Мікс носочків в різних розмірах, короткі, 43-46, наборами по 5, по 3, по 7 пар. Ось такі чорні 39-42, ще 39-42 по 5 штук. Короткі, ось такі 35-38, 35-38, короткі по 5 пар в упаковці. Ось такі на літо, світленькі, теж по 5 штучок, 39-42, 35-38. Ось такі короткі. Також набір коротких 35-38. Ще один набір 39-42. Три штучки. Далі довгі носочки, от ось такі. 36-40. Далі набори 39-42, довгі, чорні, тонкі носочки. Ось такі в різних кольорах. Теж по 7 пар 39-42. 43-46 розмір. Це у нас 35-38. Також 7 пар. І чорний 43-46 і 39-42.